Не так давно компанія AMD вивела на ринок рішення середнього цінового діапазону 7000-ї лінійки на оновленій архітектурі RDNA 3.0 Radeon RX 7700 XT та RX 7800 XT. Нарешті і ми отримали зразок старшої карти на тестування. На слайдах презентації новинка позиціонується як прямий конкурент GeForce RTX 4070. Тому у цьому відео і перевіримо, хто кого наскільки, та додамо до перегонів ще декілька не менш цікавих опонентів. Asus TUF Gaming – потужні, якісні, красиві. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Конструктивно новий GPU не відрізняється від старших у лінійці та має такий же чиплетний дизайн. Тільки у випадку RX 7800 XT їх кількість менша. Окрім кристалу графічного блоку GCD, маємо 4 замість 6 чиплетів MCD, де знаходяться контролери пам'яті та Infinity Cache. Результатом зменшення кількості останніх є скромніший на 50% у порівнянні з топами об'єм кеш пам'яті 64 МБ. Виготовляються різні блоки графічного чипу за різними технологічними нормами TSMC: 5 нанометрів для GCD та 6 нанометрів для MCD. Якщо розглянути більш детально структуру GPU, то можна нарахувати 60 блоків Compute Units, які складаються з 3840 потокових процесорів та 240 текстурних модулів. Кількість блоків растеризації дорівнює 96 штукам, а ядер, відповідальних за обробку рейтрейсингу, 60. Працює все на частоті 2124 МГц в ігровому режимі з максимальним бустом до 2430. У свою чергу підсистема VRAM – це 16 ГБ GDDR6, яка працює на частоті 2438 МГц. Ефективна 19,5 Гбіт на секунду. Обмін даними з GPU здійснюється за допомогою 256-бітної шини. В сумі маємо максимальну пропускну здатність у 624 ГБ на секунду. Щодо програмної складової, то тут RX 7800 XT не пасе задніх. Відеокарта підтримує усі останні AMD технології, включно з FSR 3.0 та HYPR-RX. В іграх з підтримкою першої можна значно підвищити продуктивність завдяки апскейлінгу картинки та генерації кадрів. Друга ж технологія є комплексною та поєднує в собі кілька методів покращення швидкодії: Anti-Lag, Boost та Super Resolution. Ця трійця дозволяє зменшити затримки у кіберспортивних дисциплінах та, на відміну від FSR, задіяти апскейлінг тоді, коли він не підтримується ігровим рушієм.
Перевірити можливості новинки нам допоможе відеокарта Asus TUF Gaming Radeon RX 7800 XT OC Edition. Сказати щось кардинально нове про зовнішній вигляд прискорювача досить складно, адже він продовжує універсальну концепцію TUF Gaming та використовує звичні сірі тони у своїй кольоровій гаммі. Підсвічування реалізоване за допомогою логотипу лінійки Asus TUF Gaming та смужки під ним. Також ця модель підтримує технологію синхронізації Asus Aura Sync. На зворотній стороні відеокарти знаходиться металева пластина жорсткості, яка не тільки захищає друковану плату від вигину, а й виконує роль додаткового радіатора. Характерний для серії Asus TUF виріз напроти останнього вентилятора для покращення циркуляції та виведення теплого повітря тут теж присутній. Також маємо два трохи оновлені невеликі вирізи на верхній грані. Один із них полегшить від'єднання конектора живлення, а інший надасть доступ до перемикача режимів роботи кулера Performance і Quiet. Живлення відеоадаптеру здійснюється за допомогою двох восьмиконтактних конекторів PCIe. Розмістилися вони, як і завжди, близько до краю друкованої плати. Відеокарта має товщину близько 59 мм та при встановленні у системний корпус займає майже 3 слоти розширення. Радіатор кулера поділений на дві частини із п'ятьма нікельованими тепловими трубками. Активні елементи системи охолодження, як і у молодшої моделі, складаються з трьох вентиляторів діаметром 98 мм, які базуються на надійних кулькових підшипниках. Традиційно бічні пропелери задля зниження турбулентності обертаються проти годинникової стрілки, тоді як центральний за нею. Технологія Axial Tech передбачає наявність зовнішнього кільця, яке з'єднує лопаті між собою. Перевірку боєм система охолодження пройшла з гідністю. Навіть під стресовим навантаженням та піковим енергоспоживанням у 274 Вт GPU прогрівся усього до 61 градуса. А от відеопам'ять нагрілась хоч і не критично, але все ж таки досить сильно, до 90 градусів. У ігрових сценаріях ми отримали приблизно на 3 градуси меншу температуру графічного чипу та на 10 градусів холоднішу VRAM. Більше подробиць про саме цей графічний прискорювач вже можна знайти у нашому окремому огляді. Посилання на нього ми залишимо під цим відео і у підказці. Порівнювати піддослідну відеокарту будемо з трьома опонентами. Перший – це прямий попередник 6000 серії Radeon RX 6800 XT. Прискорювач має більшу на 20% кількість обчислювальних блоків Compute Units, а відтак і більшу кількість потокових процесорів та текстурних модулів. Також він переважає новинку по кількості блоків рендерингу 128 проти 96 та по вдвічі більшому обсягу Infinity Cache 128 МБ проти 64. Єдиним параметром, по якому RX 7800 XT перевищує 6800 XT, є більша пропускна здатність VRAM завдяки швидшій на 438 МГц пам'яті GDDR6.
Тож в даному випадку буде цікаво, наскільки вдало потужніший на папері чип минулого покоління може протистояти чипу зі скромнішими характеристиками, але на новій архітектурі. Другим суперником для героїні огляду стане офіційно старший GPU вже з актуальної лінійки Radeon RX 7900 XT. Останній має на третину потужніший по характеристикам графічний чип з 84 блоками Compute Units, які нараховують 5376 потокових процесорів та 336 текстурних блоків. Щодо кількості блоків растеризації, то їх взагалі майже вдвічі більше – 192 проти 96 у RX 7800 XT. Та й це ще не все. Завдяки двом додатковим чиплетам MCD потужніша модель має 320-бітну шину та більший об'єм Infinity Cache у 80 МБ. Загальний розмір VRAM у RX 7900 XT також більший і дорівнює 20 ГБ GDDR6. Замикає трійку опонентів прямий ціновий конкурент з протилежного табору GeForce RTX 4070. Відеокарта має у своєму розпорядженні 5888 шейдерних блоків з архітектурою Ada Lovelace та 12 ГБ пам'яті GDDR6X зі 192-бітною шиною. Для того, щоб досить вузька для такої цінової категорії шина не обмежувала пропускну здатність, GPU оснащено 36 МБ кешу другого рівня. Є у цього прискорювача й досить суттєва софтова перевага над AMD картами у вигляді генератору кадрів. Так, червоні ось-ось мають теж оснастити свої рішення аналогічною технологією, але цей час все ще не настав, і достеменно невідомо, як саме вплине AMD Fluid Motion Frames на якість картинки та плавність ігроладу. Тепер ненадовго зупинимось на інших комплектуючих тестового стенду. Цього разу ми вирішили обрати актуальну платформу Intel LGA 1700 з топовим процесором Intel Core i9 13900KF без інтегрованої графіки. За охолодження процесору відповідала 360-мм RSO Deepcool LS720 з ефектною RGB підсвіткою вентиляторів та дзеркальною лицевою поверхнею водяної помпи. Основою платформи ми обрали материнську плату Asus Prime Z790A Wi-Fi. Її оснащено 17-фазною системою живлення з масивними радіаторами на VRM, чіпсеті та трьох портах SSD накопичувачів. За зберігання тимчасових даних відповідала оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade RGB DDR5 6400. Складається комплект з двох модулів по 16 ГБ, які працюють на частоті 6400 мегатранзакцій за секунду при напрузі 1,4 вольта. Від багатьох аналогів ОЗП відрізняється удосконаленою системою RGB освітлення завдяки наявності світлових смужок з 12 окремими світлодіодами. За допомогою утиліти Kingston Control можна налаштувати до 18 різноманітних світлових ефектів на свій смак та колір.
Функцію незалежного від енергоживлення збереження даних виконував M2 PCIe 4.0 SSD накопичувач Kingston KC3000 на 1 ТБ. Швидкодія пристрою знаходиться на дуже високому рівні завдяки максимальним показникам запису та зчитування послідовних даних у 6 та 7 ГБ на секунду відповідно. Щоб SSD постійно знаходився у комфортних температурних умовах, його оснащено комплектною графеново-алюмінієвою пластиною. Живлення тестового стенду забезпечувалось довгоочікуваним блоком з нової лінійки Seasonic Vertex GX1000. Джерело має потужність у 1000 Вт і відповідає сертифікату енергоефективності 80 Plus Gold. Також присутня підтримка усіх сучасних стандартів на кшталт ATX 3.0 та PCIe 5.0. У нас вже є окремий відеогляд на цей пристрій, тож радимо перейти за посиланням на нього під цим відео або підказці. Зібрати усі комплектуючі в єдину цілісну систему нам дозволив корпус Deepcool CH510 Mesh Digital, у який ми додатково встановили три фірмові вентилятори Deepcool FC120. Ну і нарешті переходимо до тестів і почнемо з порівняння опонентів у синтетиці. У 3D Mark відеокарти вишикувались наступним чином. RX 6800 XT, 7800 XT та RTX 4070 показали приблизно однакову продуктивність з різницею до 10% то на користь одних, то на користь інших прискорювачів. А от RX 7900 XT виявився безумовним лідером з перевагою у мінімум 30% над всіма опонентами. Blender традиційно більше полюбляє відеокарти Nvidia, тому тут RTX 4070 виявилась майже вдвічі швидшою навіть за RX 7900 XT. Різницю між 6800 XT та 7800 XT знову помітити важко, і обидві поступаються старшій XT-шці приблизно на 50%. Конвертація відео у Handbrake здійснюється майже однаково ефективно на RX 7900 XT та 7800 XT. В свою чергу 6800 XT відстає від побратимів тільки у 4К, трішки більше ніж на 20%. Що ж до RTX 4070, то вона має схожу швидкодію з 6800 XT у 4К, але у Full HD їй немає рівних серед конкурентів, і найшвидших з них вона випереджає мінімум на 20%. Оскільки новинка позиціонується як рішення для Quad HD та 4К геймінгу, то в цих роздільних здатностях і будемо її тестувати.
Розігрів у Baldur's Gate 3 з найважчими налаштуваннями у Quad HD виявив короткочасні посмикування після завантаження ігрової сцени на RX 7800 XT. Але через невеликий проміжок часу ігролад стабілізувався, і ми змогли комфортно марнувати час з середнім лічильником кадрів у 130 FPS. Майже таку ж саму продуктивність отримали і на 6800 XT, яка відстала усього на 2 FPS. Прямий ціновий конкурент із зеленого табору виявився повільнішим на 7%. А 7900 XT навпаки відірвався від новинки на немаленькі 30% швидкодії. У 4К з такими ж налаштуваннями різницю між RX 6800 XT та 7800 XT знову можна побачити тільки через мікроскоп. Відрив останньої від RTX 4070 збільшився вже до 10%, а старший чип не дозволив наблизитись до нього ні на 1% по середній частоті кадрів і продублював свою перевагу на ті ж самі 30%. Що ж до геймплею, то навіть у більшій роздільній здатності 7800 XT витягує середні 73 кадри і не дозволяє ігроладу перетворитись на кашу. Cyberpunk 2077 у Quad HD на ультрах нарешті зміг виявити хоч якусь різницю між RX 6800 XT та 7800 у 12% на користь новинки. Остання змогла забезпечити плавний та комфортний геймплей з середнім лічильником кадрів у майже сотню FPS. Результати RTX 4070 виявились аномально низькими, і ми, скоріш за все, зловили якийсь баг, бо проганяли бенчмарк декілька разів і не помітили ніяких покращень продуктивності. В таких незрозумілих умовах зелена карта відстала від героїні огляду на 45%. Що ж до найпотужнішого представника червоних, то він хоч і зберіг великий відрив від героїні огляду, але вже з меншою різницею 25% по середній частоті кадрів. Помилуватись максимально технологічними краєвидами у роздільній здатності 4К вже не вдається без активації апскейлерів у збалансованому режимі, що ми і зробили. В таких умовах RTX 4070 показала вже значно менше відставання від піддослідної відеокарти, лише 30%. Але їй це не дуже допомогло, бо грати при 40-50 кадрах задоволення не для кожного. А от RX 7800 XT забезпечила цілком собі рівний ігролад при 68 FPS, без помітних дропів. Що ж до моделі 6000 лінійки, то тут нарешті можна побачити значну перевагу нової архітектури 7000 лінійки на солідні 20% продуктивності.
Додавання рейтрейсингу в Quad HD вже очікувано виводить RTX 4070 у безумовні лідери. Тут навіть RX 7900 XT відстала від представниці зеленого табору майже на 15%. Дивно, але 7800 XT у таких умовах показує майже однакову швидкодію зі старшою картою та програє останні мізерні 2 FPS по середньому лічильнику кадрів до 70. Геймплей все ще залишається комфортним, а просідання нижче 60 FPS, хоч і фіксується моніторингом, оком непомітні. Опонент з попереднього покоління скоротив дистанцію і тепер відстає від героїні огляду на 10%. Щоб отримати більш-менш прийнятну частоту кадрів у ще більшій роздільній здатності з активним трасуванням променів, нам довелося спуститися до режиму ультрапродуктивність у налаштуваннях FSR та DLSS. Просадки нижче 60 кадрів вже помітні на RX 7800 XT, хоча і не критичні. 6800 XT відстала на 10%, а 7900 виявилась швидшою на 7%. Лідерство, як і в попередньому сценарії, утрималось за RTX 4070, яка випередила новинку майже на 30%. Вихід нового сезону крові у Diablo 4 трішки покращив загальний ігролад. У Quad HD з максимально якісною картинкою об'єкт тестування зміг забезпечити комфортний геймплей за середнім лічильником кадрів у 180 FPS. RX 6800 XT не поступилася жодним FPS, та удвох вони виявилися повільнішими за опонента Nvidia приблизно на 10% швидкодії. Перше місце перехопила RX 7900 XT і обігнала 7800 майже на 30%. У роздільній здатності 4К ми спостерігали вже не зовсім звичайну картину. Уперше RX 6800 XT змогла покласти на лопатки свою більш сучасну послідовницю. Різниця у продуктивності склала майже 10%. RTX 4070 обігнала новинку на 15%, а 7900 XT вкотре виявилась швидшою на 30%.
На RX 7800 XT можна абсолютно без проблем ганяти Forza Horizon 5 у Quad HD та ще й з екстремальними налаштуваннями. Середній FPS становить 130 кадрів на секунду і нижче сотні не опускається. Ігролад плавний. І знову ті ж самі слова можна сказати про 6800 XT, яка показала абсолютно ідентичну швидкодію з різницею в межах статистичної похибки. RTX 4070 поступилася новинці 8% продуктивності, а 7900 XT стабільно потужніша на майже 30%. З тим же пресетом, але вже у 4К, піддослідна карта дозволяє отримати не менш комфортний геймплей, хоч і з нижчим на 40% середнім показником – 95 кадрів за секунду. RX 6800 XT цього разу відстала на 4 FPS, а RTX 4070 на 10. Старший чип з червоного табору показав вищу на 25% швидкодію. Ультраякісна Quad HD картинка у Starfield нелегко далася RX 7800 XT. Середня частота кадрів склала усього 61 FPS і частенько опускалася нижче 60. Та в порівнянні з RTX 4070 це ще непоганий результат, бо остання відстала від новинки на 30% 47 кадрами. А комфортніше за всіх почувалася 7900 XT із середнім лічильником у 78 FPS. Щоб отримати хоча б не гіршу за попередній тест продуктивність відеокарт у ще більшій роздільній здатності, нам довелося перевести апскейлери у положення 60%. У таких умовах розстановка сил абсолютно ніяк не змінилась, і прискорювачі показали майже ті ж самі результати з різницею у 1 FPS по середній частоті кадрів. Новенька Alan Wake 2 потрапила до нас вже під самий кінець роботи над цим оглядом, тому довелося швиденько протестувати всі відеокарти на самому початку гри. І тут нас зустрів прямо топовий контент, подужати який зможе не кожен.
У таких надскладних для психіки умовах в поєднанні з Quad HD та високим пресетом налаштувань RX 7800 XT забезпечила комфортний геймплей при 66 FPS. Короткочасні дропи нижче 60 хоч і були зафіксовані моніторингом, але помітити їх очами важко. Прямий опонент із зеленого табору показав на 6% меншу швидкодію, а аналог попереднього покоління відстав на помітні 12%. Значно швидшим за усіх вже вкотре виявився старший чип з перевагою у 30% над героїнею огляду. Для того, щоб відеокарти могли забезпечити прийнятну частоту кадрів у 4К, були задіяні технології масштабування зображення у збалансованому режимі. Та все одно з такими налаштуваннями новинці було важко. Середній FPS опустився до 62 кадрів, і просадки нижче 60 вже стали помітними, хоча й не критичними. RTX 4070 та 6800 XT раптом показали абсолютно однакову швидкодію та відстали від піддослідної карти на більш ніж 10%. Ну і вгадайте, якої ж переваги над 7800 XT вдалося досягти 7900 XT. Правильно, все ті ж 30%. Що ж, зараз вже можна було перейти до висновків, але ми вирішили нагадати, що у асортименті червоних є досить рідкісний, але цікавий прискорювач Radeon RX 7900 GRE. Він зараз періодично з'являється у продажу і коштує приблизно на 50-100 доларів дорожче, ніж RX 7800 XT, та на 150-200 баксів дешевше, ніж RX 7900 XT. У порівнянні з останньою, GRE модель має усього на 5% простішу конфігурацію GPU при вужчій 256-бітній шині та меншому на 4 ГБ обсязі VRAM. В нас вже є окремий відеогляд на цю відеокарту, і посилання на нього ми, як завжди, залишимо під цим відео. А тут розглянемо порівняння RX 7900 GRE з піддослідною RX 7800 XT у експрес-форматі. У 3D Mark RX 7900 GRE виявилась швидшою за RX 7800 XT на величину від 5 до 13%. У Forza Horizon 5 на екстремальному пресеті та у роздільній здатності Quad HD ми отримали 10% різниці у швидкодії між суперницями на користь RX 7900 GRE. З тими ж налаштуваннями у 4К ситуація сильно не змінилась, і RX 7900 GRE зберегла лідерство з 9% перевагою по всім показникам. Майже зрівнялись по швидкодії прискорювачі у Starfield, який ми запускали з ультраналаштуваннями. При цьому роздільна здатність майже не мала ніякого значення. У Quad HD піддослідна карта виявилась швидшою на 4 FPS, а в 4К взагалі на 3 при середніх 65.
Ну а тепер вже точно переходимо до висновків. І тут можна сказати, що Radeon RX 7800 XT – це прямий опонент RTX 4070, як за ціною, так і за чистою продуктивністю. Обидві карти по черзі випереджали одна одну у різних тестових сценаріях приблизно на 10%. Якщо ж розглянути аспект продуктивності з ширшої сторони, то тут слід підкреслити значно кращу швидкодію карти Nvidia у рейтрейсингу та наявність вже працюючої в багатьох іграх технології генерації кадрів. На що новинка, в свою чергу, може відповісти більшим на 4 ГБ буфером VRAM, якого точно вистачить на довше, ніж у конкурента. Та й поява аналогічної технології у червоних теж не за горами. Що ж до інших опонентів, то зовсім непогано показала себе RX 6800 XT. У більшості випадків ця карта виявилась лише трішки повільнішою за героїню огляду і точно заслуговує на увагу, особливо при гарній ціновій політиці. Очікувано потужнішою за молодшу RX 7800 XT виявилась старша 7900 XT. І тепер ми напевно знаємо, що різниця у швидкодії між цими прискорювачами становить 30%. А чи варто за них доплачувати, кожен вирішує сам. Ну і окремо можна згадати про RX 7900 GRE як цікаву альтернативу новинці. Але такі відеокарти доволі рідкісні і можуть досить суттєво змінювати свою вартість у різні проміжки часу. Тож за нею треба спостерігати та ловити гарні пропозиції. А який би з цих прискорювачів обрали ви? Чекаємо на відповіді у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео своїм друзям. Все буде Україна!